Орлан десять – російський багатоцільовий безпілотник, призначений для ведення спостереження та наведення на ціль широкого спектру озброєння. Він вважається одним з найпоширеніших та найефективніших дронів російської армії. Через те, що «Орлани» інтегрують з важкими артилерійськими установками, наприклад, такими як Мста-С, вони можуть коригувати їхній вогонь у реальному часі. Саме тому ці розвідники є жаданими цілями для українських захисників, які давно полюють за російськими пташками. Історія створення «Орлана десять» почалася у дві тисячі десятому році, коли перед військовим керівництвом Р Ф постало питання у забезпеченні підтримки сухопутних військ безпілотними літальними апаратами. Розробку нового Б П Л А розпочали на російському підприємстві «Спеціальний технологічний центр» у Санкт-Петербурзі. Згодом «Орлан десять» було прийнято на озброєння російської армії. А вже з початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році роль безпілотників почала стрімко зростати. Перші бої на Донбасі, як для України, так і для Р Ф, швидко довели, що саме безпілотні розвідники мають вирішальне значення для ефективного вогню. Так, з метою підтримки артилерійського вогню на бойових позиціях військовим керівництвом Р Ф було прийнято рішення про масове виготовлення багатоцільових авіаційних комплексів «Орлан десять». Відомо, що станом на дві тисячі двадцять другий рік Р Ф виготовила та встигла поставити на озброєння понад тисячу одиниць таких безпілотників. А з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Кремль почав масштабувати виробництво своїх розвідувальних дронів. Орлан десять – розвідувальний Б П Л А. Виробництво Р Ф. Довжина один і вісім метра. Розмах крил три і один метр. Маса чотирнадцять кілограмів.
Маса вантажу до п'яти кілограмів. Двигун бензиновий. Дальність польоту шістсот кілометрів. Швидкість від дев'яноста до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Максимальна тривалість польоту шістнадцять годин. Максимальна висота польоту п'ять кілометрів. Орлан десять створений для проведення спостережень за різними об'єктами за допомогою фото або відеофіксації цілі та передачі цієї інформації на пункт управління. Під час артилерійських обстрілів дрон служить підтримкою і вирішує питання коригування вогню. Комплекс складається з кількох дронів і базової станції, яка складається з робочих місць операторів, обладнання радіоканалів управління та іншого. Один пункт управління Орлан десять має можливість здійснювати управління не більше, ніж чотирма літальними апаратами. Металево-пластмасова конструкція виконана за класичною схемою високоплана з переднім розташуванням двигуна та гвинтом, що тягне. Посадку виконують за допомогою парашуту. Також передбачена можливість жорсткої посадки. Апарат може нести на борту тепловізор, фотокамеру, радіопередавач, ретранслятор тощо. Найчастіше використовується для відео та фотозйомки. Дрон обладнаний дванадцятьма камерами високої роздільної здатності, щоб створювати якісні три де-карти. Може працювати як ретранслятор. Такий Б П Л А розвиває швидкість від дев'яноста до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Двигун безпілотника Орлан десять внутрішнього згорання на паливі А дев'яносто п'ять. В можливості дрону входить зліт при швидкості вітру до десяти метрів на секунду. Тривалість виконання польоту Орлан десять складає близько шістнадцяти годин. Цей дрон може долітати на відстань до ста двадцяти кілометрів від наземної станції, а до шістсот кілометрів виконувати бойові завдання в автономному режимі. Б П Л А працює в діапазоні від мінус тридцяти до плюс сорока градусів за Цельсієм. Орлан десять запускають зі спеціальної розбірної катапульти. Посадка виконується за допомогою парашуту. Також завдяки двом системам передбачені умови жорсткої посадки. Однією з особливостей технічних характеристик такого безпілотника є можливість виконувати завдання з висоти декількох кілометрів. Але через роздільну здатність його фотокамер найкраща висота робочого стану п'ятсот метрів.
Під час баражування над позиціями Орлан десять визначає координати бойових цілей, а у час артилерійських нальотів цей дрон виконує коригування вогню в онлайн-режимі. Безпілотник такого типу досить малий для виявлення очима людини, непомітний для радарів. Тому збиття летальних апаратів такого класу досить ускладнено. Під час встановлення маршруту для Орлан десять може бути використане зображення мапи в растровому форматі. Точки польоту позначаються з прив'язкою до мапи. Можливе використання електронних карт. Також можна запрограмувати точки «Дім» та «Посадка». У разі виникнення нестандартних ситуацій при втраті зв'язку безпілотнику можна задати алгоритм дії і повернути до пульту управління. У лютому дві тисячі шістнадцятого року росіяни представили дві нові модифікації дронів цього сімейства – Орлан тридцять та Орлан п'ятдесят. Обидві модифікації мають ідентичні з десяткою габарити, робочий радіус і практичну стелю. Обидві модифікації, як і базова модель, стартують з катапульти і приземлюються на парашуті. Головна відмінність від базової версії – встановлені двигуни – один для Орлана тридцять та два для п'ятдесятки. Максимальна злітна маса Орлана п'ятдесят сягнула п'ятдесяти кілограмів, а корисне навантаження збільшилося до п'ятнадцяти кілограмів. Для Орлана тридцять ці показники склали двадцять сім та вісім кілограмів відповідно. Якщо говорити про вартість російської розробки, то потрібно одразу сказати, що точної інформації щодо ціни безпілотників Орлан десять у відкритому доступі немає. Проте є інформація, що ціна Б П Л А варіюється від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч доларів США. Але ця цифра вказується без урахування навантаження дрону, тоді як ця характеристика становить п'ятдесят відсотків вартості всього комплексу. Тому встановити повну вартість безпілотників Орлан десять зі стовідсотковою точністю наразі важко. Крім того, експерти зазначають, що останнім часом росіяни здешевили виробництво орланів завдяки використанню порівняно дешевих компонентів цивільної оптики. Як відомо, Р Ф називає Орлан десять унікальним винаходом російських конструкторів. Однак насправді, якщо уважно подивитися на нього, то ані винаходу, ані щось російського знайти там доволі складно.
Після неодноразового збиття таких безпілотників було встановлено, що під час конструювання «Орлана-десять» росіяни використовували запчастини виробництва країн Західної Європи, США та Китаю. Тож більша частина комплексу недієздатна без іноземних комплектуючих. Українськими фахівцями було встановлено, що його електроніка західна або китайська, двигун японський, зв'язок німецький, модуль навігації джі пі ес швейцарський, а датчики контролю польоту американські. Проте найголовніше у цьому Б П Л А – це, звісно, камери, які відповідають за якість зображення. Спочатку цей безпілотник частіше ніс звичайний бюджетний фотоапарат типу Canon п'ятсот ді, який за допомогою найпередовіших нанотехнологій російський інженер кріпив до «Орлану десять». Згодом на нього почали встановлювати більш професійне обладнання, зокрема американські тепловізійні камери «Флір», а також повноцінні гіростабілізовані оптичні станції. Як бачимо, доволі складно «Орлан десять» знайти хоча б щось російське. Тому питання, чи зможе Р Ф і далі випускати «Орлан десять» в умовах тотальної ізоляції, скоріше за все риторичне. Але враховуючи те, що росіяни змогли випустити достатньо велику кількість цих Б П Л А, вони продовжують залишатися доволі небезпечним фактором на полі бою. «Орлан десять», як і будь-який малогабаритний дрон, доволі важко помітити як очима, так і на радарі. А також доволі складно збити. Саме тому розробники по всьому світу досі знаходяться у пошуках надійного засобу боротьби з дронами такого класу. Тому поки використовується комбінація заходів протидії зі станції радіоелектронної боротьби та вогневого ураження. Водночас не треба думати, що «Орлан десять» – це унікальний за своїми можливостями безпілотник. Українське військо також взяло на озброєння Б П Л А аналогічного класу. Мова йде про такі комплекси, як «Спектатор», «Лелека сто» та інші. І якщо порівнювати російську розробку з українськими аналогами, то варто сказати, що висота польоту «Орлану десять» вища, але функціонування камери можливо при висоті п'ятсот метрів, тоді як «Лелека сто» виконує завдання на висоті півтори тисячі метрів, а «Спектатор» піднімається аж на дві тисячі метрів. Щоправда, дальність польоту перевищує в «Орлана десять», що, як відомо, складає до ста двадцяти кілометрів відстані від станції управління.
Натомість радіус застосування «Лелеки сто» доходить до ста кілометрів, а дальність польоту «Спектатора» обмежується всього-навсього лише тридцяти кілометрами. Тож можна самостійно зробити висновки і врахувати всі плюси і мінуси кожного комплексу. Так, від дальності виконання завдання і від можливостей дрону буде залежати результат розвідки. Що стосується бойового застосування, то російська армія розпочала застосовувати «Орлан десять» одразу ж після прийняття на озброєння. Зокрема, бойове хрещення вони пройшли на війні у Сирії, Нагорному Карабасі та в інших конфліктах. Загалом там, де брала участь російська армія. Не виключенням стала й російсько-українська війна. З дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі окупанти регулярно застосовували «Орлани» у розвідувальних цілях та для коригування вогню. Зокрема, у травні дві тисячі чотирнадцятого року українські військові придушили сигнал невідомого безпілотника засобами радіоелектронної боротьби. Його вдалося захопити неушкодженим. Ним виявився засекречений російський розвідувальний безпілотник із невідомою назвою. Він отримав неофіційну назву «Картограф», який плутають з Б П Л А «Орлан десять». Захоплення такого безпілотника вперше у війні на Донбасі свідчило про те, що Росія вже порушує повітряний простір України розвідувальними безпілотниками. З того часу окупанти почали застосовувати в Україні і розвідувальні Б П Л А «Орлан десять». І вже у липні дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині українські військові вперше збили «Орлан десять», який коригував вогонь російської артилерії з території Р Ф. З кожним місяцем російські військові тільки нарощували використання безпілотників «Орлан» у війні з Україною. Загалом до початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну українська протиповітряна оборона збила декілька десятків безпілотників «Орлан». І вже з початком повномасштабної війни Р Ф з Україною окупанти розпочали активно запускати у наш повітряний простір велику кількість розвідувальних «Орланів». Російському командуванню навіть довелося залучати для розвідки українських позицій безпілотники російської рятувальної служби. У російському Ем Че Ес цей безпілотний літальний апарат призначений для обстеження районів із надзвичайних ситуацій з повітря. Проте росіяни відправили їх на війну з Україною.
Враховуючи те, що цих Б П Л А у Росії змогли випустити достатньо багато, вони продовжують залишатися доволі небезпечним фактором на полі бою. Головну небезпеку орлани складають через їхню кількість. За деякими оцінками, орлани становили понад тридцять відсотків усього парку російських дронів. Для того, щоб збивати орлани, захисники України поєднують заходи протидії зі станції радіоелектронної боротьби та вогневе ураження. Добре дають раду з ворожими дронами західні З Р К. Як наслідок, навесні дві тисячі двадцять другого року почався так званий «Орланопад», а кількість дронів такого типу, збитих за день, сягала десятка. За перший рік повномасштабного вторгнення, за підрахунками Генштабу, Збройні сили України знищили понад півтори тисячі російських безпілотників «Орлан десять».